Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Запрошую вас до себе на кухню. Сьогодні спечу разом з вами за рецептом моєї мами, записника моєї мами, хворост. Цей хворост мама пекла нам з братом все наше дитинство. До чого він був смачний, нам не потрібно було ніякого печення, тортів. І мама дуже часто нам його готувала. Не тільки ми були раді цьому хворосту, а й діти з усієї нашої вулиці, з усього нашого кутка. Мама жаре цей хворост, то не встигає вона дожарить останній, як ми вже всю миску виїли, витягли з дітьми. І заодно випробую свою кухонну доску. Купила на силу, знайшла, ось така вона. Хочу сказати вам, важка. Треба гарно каші наїстися, щоб її тягати. Отдала 465 гривень. Не знаю, за що такі гроші беруть. Але вибору в мене не було. Вже в мене прийшла в негодність моя стара доска, така велика, на якій можна було працювати. Побігала, побігала по магазинах, купила те, що було. Не знаю, попробую, буде вона мені удобна чи неудобна. То чоловік зробить меншу. А можливо, мені сподобається на ній і на такій великій працювати. Ну що, приступимо до нашого хворосту. Для хворосту нам необхідно 4-5 яєць. Я взяла 4, стакан цукру, пів літра кефіру, чайна ложка соди і сіль. Для початку я яйця зіб'ю так, трохи з цукром. Пів літра кефіру, чайна ложка соди, гасимо, вливаємо яйця з цукром, сіль за смаком і замішуємо не круте тісто, щоб тісто не було крутим.
Ви знаєте, доска якраз хороша, меншу її мені не треба. Якраз є де розвернутися. Ну, ось таке тісто. Таке замісила я. Тепер накрию, нехай трохи полежить. Хвилин 15 відпочине. Тепер будемо розкочувати коржі. Перемішу тісто я. Ага, вас зачіпаю. Так, зараз я акуратненько перемішу. Так, поділю на декілька частин. Кожну частинку розкачаю в корж. Так, сантиметрів 3-5, щоб вони і не тонкі були, але і не товсті. Тепер будемо корж розрізати на полосочки. Такі, щоб не товсті були. Ну, десь, бачите, отакої товщини я його, ну, сантиметрів, чи той, міліметрів 3, 3, 4, там десь так. Де, може, й 5. Вже не дождусь, коли напечу їх. Так, ну це хай буде більшенький. Тепер кожну полосочку навскоси розрізуватимем. Ну, сам вже хворост. Цей хай буде такий, останеться посередині ось дірочку. Розрізали і один кінець хворосту провертаємо його сюди в дірочку і вивертаємо. Ось такий.
Це десь на два поділю я. Хто хоче довші, хто хоче коротші. Це вже кожен дивиться, кому яке більш подобається. Половину я вже накрутила хворосту, поставила олію в каструлі, хай вона гарно нагріється. Гарно, щоб нагрілася, пожарю цей хворост, а тоді вже буду виробляти другу половину. Хворосту виходить чимало. З півлітра кисляку чи той кефіру. Але він швидко і поїдається. І він дійсно смачний, як вибирати уже, що їсти, печиво магазинне чи хворост домашній, то, звісно, що хворост краще. Особливо в кого діти, то взагалі дуже швидко він з'їсться. Олія вже закипіла. Кидаємо. Зараз подивлюсь, скільки вміститься, бо вони збільшуються, жаряться вони швидко. Дивимося, тоді їх будемо перевертати, щоб такі вони гарні були на колір. Не знаю, хватить може, а може ще кину одну. Так. Бачите, так вони збільшуються, ось. Робляться такі смачні, оце будуть. Надуваються, як повітряні кульки. Ой, яка смакота. Обов'язково приготуйте, якщо ви ще не готували такий хворост. Ви знаєте, пригощали мене хворостом і інші люди. Зовсім не такий, як цей, як мамин. По маминому рецепту, хай ще жариться він, бачите, як уже такий тут на цій стороні пожарився, то його легко перевертати.
А за маминим рецептом, ну, дуже смачний, дуже. В общем, буду жарити його, перевертати, а тоді викладатиму. Це ще треба дожарювати буде, щоб такий, ось бачите, такий коричневий був. Щоб і не зовсім же ж він такий. Щоб такий красивий. Притримать може, де який дуже надувся та не хоче перевертатися. Притримать його, щоб обжарився з усіх боків. Який вже ось пожарився, то будемо викладати. Ось так. Так, ну я буду жарити, бо тут треба працювати швиденько. Підключуся до вас, як я вже нажарю хворост. Ось дивіться, скільки з пів літра кефіру вийшло смакоти. Дві такі чималі миски. Подивіться, які вони гарні. Тепер залишилося щедро посипати цукровою пудрою. Так, не жаліть, бо я знаю, як мама було зробить, то я старалась вихватати хворост, де побільше цукрової пудри. Подивіться на цей хворост. Я вже не втрималася, скуштувала.
Як це смачно! Такий запах, смак. І зразу згадалося дитинство, наче зразу погукає мене мама, скаже: "Лариса, іди їсти хворост". Ось подивіться, так, він який воздушний тут. І Лариса набере повні жмені хворосту і вздовж по вулиці до своїх подружок пригощать. Приготуйте й ви обов'язково цей смачний хворост для своїх діток, онучаток. Він їм дуже сподобається. І, можливо, через багато років вони теж згадають, як готувала їхня мама і бабуся. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!